Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Українською. Сьогодні ми з вами поговоримо про типові помилки, які українці роблять, коли вони вивчають норвезьку. І ці помилки ми зустрічаємо в нашій практиці викладацькій досить часто. Часом чуємо, як люди говорять теж на вулицях. І вони досить такі ріжуть вухо, так.
Ріжуть вухо вони. Тому ми хочемо вам сьогодні про них розказати, щоб ви їх не робили. І перша помилка, яку я чую просто постійно, і це не дивно, тому що ми перекладаємо калькою з української мови. І коли ми кажемо «я знаю англійську», наприклад, та, ми перекладаємо «jeg vet engelsk». Так от не робіть так, будь ласка, тому що дієслово «å vite» означає знати, дійсно, але в норвезькій мові ми його використовуємо до якихось конкретних знань чи якоїсь конкретної інформації.
Jeg vet at du er flink.
Tusen takk, og jeg vet at dere er flinke. Я знаю, що ви молодці, а Люба знає, що я молодець.
Mm, так.
Та?
Так.
Якщо ж в нас йдеться про якусь навичку, здібність, як от про мову, та? Я, може, не вміла тієї англійської, взагалі не знала її, а зараз навчилася. Та? Тому я кажу «jeg kan engelsk», тільки так і ніяк інакше. Ми не можемо сказати «jeg vet engelsk» або «jeg vet ukrainsk». Тому з мовами завжди «jeg kan».
Наступна помилка, яку я особисто чую досить часто, коли ми перекладаємо теж калькою, такий вислів у нас є.
Угу.
Коли ми хочемо підтвердити, ми спілкуємося, от, наприклад, з Анією, і я їй хочу піддакнути. О, да, я тебе розумію, я тебе розумію.
Угу. Розумію, так. Угу.
Ми беремо і перекладаємо це, ці слова дослівно. Jeg forstår.
Угу.
О, jeg forstår, я forstår, я forstår.
Угу.
Воно, в принципі, то й не є така прям помилка, але вона ріже вухо того, що норвежці самі використовують слово «jeg skjønner». Інше слово для цього, для цього процесу використовується.
Так, так лексично буде просто краще сказати, і ви звучите тоді більш по-норвезьки і більш правильно, тому що дієслово «å forstå», знову ж таки, це про е, якусь е, знання такі, от якщо я розбираюся в вищій математиці, в мене там інтеграли, так, та, я розумію, як функціонує мова, або
Е, так, так, так. Jeg forstår hvordan språket fungerer, наприклад. Ми, я forstår hvordan, eh, ja, hvordan man skal regne.
та, як рахувати щось.
Угу.
Та? Тобто це про такий дуже сильний когнітивний ментальний процес.
Так.
Та? Якщо ми просто от в співбесіді зустрілися за чашкою чаю, Люба мені скаржиться про своє якісь, там, я не скажу ніколи я forstår, я скажу, о, я skjønner, skjønner.
Я не кажу я forstår. О, skjønner, skjønner at det gjør vondt, ja.
Так, так. <laughs> Наступна помилка – це загублення закінчення в теперішньому часі presens. Чому це відбувається? Того, що ми вчимо Дієслова зазвичай в початковій формі, тобто в інфінітиві. Та я вчу å gå – ходити, å gjøre – робити, å jobbe – працювати. І тоді, коли я вже співставляю ці речення та, з цими дієсловами, мені, звичайно, що вспливає в голові, я забуваю поставити оце закінчення. Це типова помилка.
А ви ж пам'ятаєте, що в presens у нас закінчення «r» додається до всіх дієслів, тобто в теперішньому часі. Це
Та не можна сказати «jeg går på butikken», тому що «go» – це не є самостійним дієсловом, це частка інфінітивна, це звучить як «я ходити в магазин».
я går.
Тобто не губіть, будь ласка, оцю «r», «jeg går på butikken», «jeg jobber på kontoret», «jeg drar» і так далі.
Угу. Так.
Якщо ви її губите, то знову ж таки це звучить дуже неграмотно і незрозуміло взагалі, про який час йдеться мова.
Наступна помилка – це моя улюблена. Це просто топчик.
Угу.
Коли ми хочемо попросити і звучати виховано, як ми в українській кажемо, дай мені, будь ласка.
Будь ласка. Так.
Тобто ми говоримо, зроби щось там, пря, пря, пряма, да, у нас конструкція, і ми додаємо, будь ласка. Ем, дай мені е, телефон мій, будь ласка, Аня.
Можна навіть іноді і без «будь ласка», просто гарним тоном українською можу сказати, дай, подай мені отам телефон, так?
Ми, ми, так, дай мені телефон, так? Все, абсолютно виховано, абсолютно ніхто на вас не буде злитися.
Угу.
Якщо ж ви це скажете норвезькою мовою, vær så snill, gi meg telefon.
Так, це звучить, знаєте, як, якщо я кажу, це «vær så snill, gi meg telefon», наприклад, це звучить, наче я от двадцять разів в тебе попросила той телефон, а ти його ніяк не несеш.
О, і зараз мені буде капець.
Я вже така, vær så snill, ну будь ласка, та, дай мені телефон.
Так, і якщо ви до незнайомця або до якоїсь колеги по роботі, до людини, з якою ви там, ну ладно, навіть до чоловіка власного чи до дитини. Якщо ви так будете говорити, людина образиться, просто-напросто норвежець образиться, якщо ви скажете «vær så snill, gi meg». А ви ж то, свята добра душа, думаєте, що ви виховано говорите. А як же ж ми тоді говоримо?
Kan du.
Так, нам треба використовувати, в норвезькій є декілька таких конструкцій, які ми повинні вживати, щоб попросити щось виховано.
Kan du gi meg?
Kan du gi meg telefonen?
Угу.
Har du mulighet til å gi meg telefonen? Vil du gi meg telefonen? Їх там є багато нюансів, але не обов'язково навіть говорити оце vær så snill.
Але,
Ми, як в українській, це ж, будь ласка, саме святе слово в українській мові, нікуди, так.
угу, так, без нього вже не виховано.
А от в норвезькій його не обов'язково. Воно є, воно, да.
І воно дуже рідко використовується. Взагалі, це тема для окремого відео, яке теж та, буде в нас на каналі.
Зробимо, так, буде відео про це.
Так, наступне, теж дуже часто помічаю, коли ви хочете щось з чимось порівняти і кажете, що щось краще за інше, і додаєте mer, тому що вивчили, що mer – це ще, і додаєте, наприклад, ще до порівняльного вже ступеню, тобто mer bedre. І це виходить як масло масляне, того що bedre – це вже і є краще. А якщо ви хочете сказати ще краще, то як ми правильно скажемо?
Mye bedre, enda bedre.
Або просто bedre, та? Тобто mer bedre такого просто не існує.
Так, ще краще не, не перекладаємо дослівно.
Ще, ще краще, та, це <laughs> тоді не виходить правильно. От наступне, тут треба увага, тому що тут така досить...
Тут така тема досить цікава. Е, коли ми говоримо про якісь поняття українською мовою, які є е, загальними, е, коли ми не означуємо якусь конкретну особу або групу осіб, ми говоримо якісь такі загальні речі, які корисні багатьом людям.
Угу.
Наприклад, ми кажемо, потрібно ем, правильно харчуватися. Так?
Угу.
Ем,
Або коли я звертаюся до когось, ем, не враховуючи, не вважаючи, що я саме до нього звертаюся. Наприклад, е, ніколи не знаєш, що буде у майбутньому.
так.
Отак ніколи не знаєш. Я ж не маю на увазі, ти ніколи не знаєш.
Тобто ми маємо на увазі людина, хтось, кожен, е, загально, так?
Так.
Е, загальна група людей. От. І е,
Для цього в норвезькій мові існує невизначений іменник «man», який чомусь дуже е, наші українці зневажають і не використовують.
ну, того, що в нас немає в українській мові конкретного займенника, який ми використовуємо саме для позначення оцих неозначених феноменів, неозначених осіб.
Так.
І тому ми, для нас це незвично, для нас це просто незвично. А як ми робимо, коли ми перекладаємо? Ми вживаємо оце du.
Угу.
Замість того, щоб сказати man bør spise sunn mat, ми кажемо du bør spise sunn mat, того що ми потрібно, тобі потрібно, всім потрібно.
Угу. Ну, логічно, бо я ж думаю, як тобі потрібно, тобі потрібно, та? І якби я так сказала от до тебе, то це значить, я саме тебе маю на увазі.
Ой, ну це трохи стрьомно. І я б тоді зразу напряглася, типу, а що, я поправилась, чи що, я негарно виглядаю, чи що зі мною не так?
Та, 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 та. Так. Тому якщо...
Чого мені треба?
<laughs> Так, тому якщо ви хочете узагальнити в плані, от сказати про всіх, але і про кожного, але ні про кого конкретно, то вживайте, будь ласка, неозначений займенник «man».
<laughs>
Наприклад, ніколи не знаєш, що трапиться.
Man vet aldri hva som skjer.
Угу.
Тобто не, не ти, ні, ні я, а от взагалі всі ми.
Остання на сьогодні помилка, яка теж дуже розповсюджена і насправді дуже легко її уникати, коли ми називаємо дати, поверхи або номери класів, ми завжди маємо використовувати порядковий числівник замість кількісного. І багато хто, на жаль, про це забуває, і, наприклад, з датами це часто трапляється, бо, в принципі, в розмовах часто ми кажемо якусь дату, щось ми робимо якогось числа. Людина може сказати «Vi reiser tre mai». Тобто ми їдемо три травень. Так? Ми ж і в українській кажемо, якого числа? Третього. Тому не забувайте це, я розумію, що е, людина тільки вивчила числа, хочеться сказати.
Людина тільки вивчила числа, хоче їх використати, і, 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 і помилка.
<laughs> Так. Так, тому не забувайте, будь ласка, що ми кажемо порядковий числівник, і тоді правильний варіант буде Vi reiser den tredje mai. Tredje, og ikke tre.
Сподіваюся, це відео було для вас корисне, і ви більше не будете робити от таких помилок.
Але навіть якщо ви і будете їх робити, не забувайте, що краще говорити, ніж мовчати. І не говорити зовсім, тому що ви боїтеся зробити помилку.
Відправте, будь ласка, це відео тому, кому воно може бути корисним, а ми побачимося з вами знову на каналі ProSpråk. Па-па!
Пока!